Так, друзі, всім привіт! Сьогодні тематика будівництва, значить, держаки ринви пластикової водостічної системи. Направлено більше для монтажників, тих, хто починає тільки монтувати, тих, хто сам монтує. Може, профіки щось для себе знайдуть, може ні, це таке. Як завжди, лайфстайл, друзі, записую максимум з третього дубля, тексти не пишу, тому ні за що не вибачайте. Значить, профіл, Бриза, Рейнвей український. І ще тут підробка бризи теж там побачите. Значить, ще що хочу сказати. Водостічні системи – це не просто краса, гармонія, ансамбль там будівлі. Це в першу чергу ваші руки, ваша безпека при монтажі, зручність монтажу. А для людини, яка буде там користуватись, це просто гарантійне відведення води з покрівлі, ефективне довгі роки. Тому поїхали далі, там в кінці коментарі, лайки і так далі. Погнали! Запам'ятайте цей елемент, це найголовніший елемент водостічної системи. Він має тримати фактично все навантаження. Конкретно цей у профілу витримує держак кожен 100 кг нагрузки. Я висів особисто 92 кг ваги. Да, хто вірить, той вірить, хто не вірить, той не вірить. Значить, сьогодні буде про ці елементи, сьогодні буде про монтаж, про певні деталі, нюанси. В водостічних системах дуже багато елементів, але це король <laughs> водостічної системи. Так. Ну що, зважуємо. Це якийсь ноунейм, один в один зроблений як бриза. 62 грами. Ну от. Навіть отвори все однаково, як у бризи. От бриза, оригінал. 95 грамів. Тепер Рейнвей і профіл. Рейнвей колись там років 12 назад був один в один зроблений по образу і подобію оцього водостока профіл. Рейнвей 86 грамів і профіл 97. Окей. Давайте розглянемо спочатку дві системи Профіл і Рейнвей. Оце профіл, оце Рейнвей. Це, здавалось би, дуже схожі системи, але є навіть в таких елементах, важливих як держак ринви, дуже суттєва різниця. Давайте конкретно. Ребро жорсткості, тут ребро жорсткості. От. І фіксація ринви за рахунок оцих от елементів. Раз, два, три і отут чотири. Все. Ринва не просковзує всередині держаків, дуже стабільно.
По Рейнвею. Ребер жорсткості немає. Єдине ребро жорсткості, яке вони зробили, це отут. І, до речі, воно заважає крутити саморіз з широкою шляпкою сюди під кутом 90 градусів, тому що, ну, <laughs> от чому. Так, тому, в принципі, ну, оцей елемент теж гнеться. Тут він, ну, дуже стабільний, я не можу його зігнути. Тому, ну, така коротка різниця саме вже на стенді. Так, по держаку Бризі з монтажем все чітко. Тут нема, до речі, як і у Рейнвея, тут все гладенько, нема чому зацепитися ринві, бути стабільною. І сам держак, він, ну, такий от, трошки гуляє. От. Хоча тут ребра жорсткості є, тут зачеп, ну, більш-менш такий стабільний, тут теж. Тобто, ну, це от мені дуже не подобається. А так в цілому норм. Так, ринва водостічної системи Бриза монтуємо наступним чином. Треба по всій лінії трьохметрової ринви оцій зачепити за кожен з шести держаків за оцей конструктивний елемент. Давайте робимо. Ну, тут всього лише два. Тобто рівняємо, зачепили сюди і потім сюди. Ну, трошки незручно, що треба буде на всі 6 держаків одну ринву по лінії вкласти, а потім вже клікати ззаду. Тут бриза. Трошки гуляють держаки. От, і ринва в них. Дивіться, як просто монтувати систему профіл. Причому однією рукою. Все на місці, бачите. Профіл. Ну, я не можу зсунути. Ну, ви самі все бачили. В принципі, вибір за вами. Я то, що побачив, вам вказав. Але я хочу ще зазначити, що зараз популярні кольори: графіт і чорний. Всім вдачі, гарного настрою. Пока.